Ой-ой-ой. Та почекай, не біжи на мене так. Блін. Так хоче, блін. Щоб я його вбив, що капець. Не пригай, не пригай, не пригай. Не надо мені ніяких там попригунчиків. Все. Розстрілять. А, на, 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 на. Опа, патрони ще, й це ж вообще імбулечка. Тепер чуть-чуть не імбулечка, знаєте. Якщо зараз ріпери будуть, то це піпець чуть-чуть. Ой, ладно, не чуть-чуть, а точно піпець. Ой, як вас там всіх тупо вбило круто. <laughs> Та що ви там робите? Дайте я вас просто постріляю по вам. Це не це круто, це круто, розумієте? Вау, це піпець! Там так багато всього, почекайте. Дайте. Все. А все, мені ця оружка не треба, у мене і так сама крута є. Все, пока. Ні, не пригайте, будь ласочка, що я вам такого зробив? Ти чо, обнаглель? О, ти чо? Та почекайте. Ну почекайте, будь ласка, зараз вас всіх засосе, я вас тупо розкручу. Або закручу, я не знаю. Мені просто треба зомбі вбити і потім ріперів кулачками. О, там. Опа, ти що? Що, офігів? Офігів? Все, це ви вроді самі тут, да? Більше з вами нікого нема? То погнали, я вас тупо замочу. Так вот, так вот. Все, давайте. На. На. Та давай не крутися, давай мені прямо. Давай на рукопашці. Все. Тепер можна це. Гранату кидати в цих скелетів вонючих. Скелети там. Йо-майо, вони вижили. Та ти обнаглел, ріпер, блін. Та все, не надо мене ізбивати, я пошутив. На, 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 на. Чекайте, це все? А, вот там іще якийсь пупсик. Та почекайте, добре, я просто вас уб'ю. Все, не треба кипішувати. Ну,